Від початку війни в Україні необхідність в донорській крові значно зросла. Варто пам'ятати, що кров в умовах війни завжди потрібна. Саме тому працівники, які бажають стати донорами, мають знати, які гарантії передбачені для них законодавством. Основні гарантії для донорів – це увільнення у день донації зі збереженням середнього заробітку, додатковий день відпочинку та стовідсоткова оплата лікарняного, незалежно від страхового стажу. Яким ж чином оформити працівнику свою відсутність у день донації? Звертаємо вашу увагу, що роботодавець зобов'язаний безперешкодно відпускати працівника, який виявив бажання стати донором. Проте у певних випадках роботодавець все-таки може відмовити, але дана відмова має бути обґрунтованою. Увільнення проводиться на підставі заяви працівника, яку він має подати роботодавцю не пізніше, ніж за один день до донації, та доєднати до неї довідку про донацію за формою, визначеною законодавством. Важливо відмітити, що така довідка надається у день донації, тому працівник у своїй заяві до роботодавця має зазначити, коли він зможе надати таку довідку та коли бажає використати свій день відпочинку. На підставі заяви роботодавець видає наказ про увільнення працівника зі збереженням середнього заробітку. А які ж додаткові гарантії має працівник-донор? День відпочинку зі збереженням середнього заробітку після кожного дня донації. Або ж такий день, за бажанням працівника, можна приєднати до щорічної основної відпустки. Додатковий день відпочинку надається також і у тих випадках, коли працівник здавав кров у святкові, вихідні чи неробочі дні. У разі донації крові у період щорічної відпустки така відпустка продовжується. Відпустку продовжують наказом роботодавця на підставі заяви працівника та відповідної довідки. День відпочинку можна отримати тільки за донацію під час щорічної відпустки. Крім того, якщо такий працівник надасть довідку, коли вийде з відпустки і відпустка закінчиться, то право на додатковий день відпочинку він втрачає. Тому звертаємо вашу увагу, що потрібно одразу повідомляти вашого роботодавця про донацію. Майте на увазі, якщо протягом року ви здійснили донацію крові кількістю, що дорівнює двом максимально допустимим дозам, ви маєте право на оплату лікарняного у розмірі стовідсоткової середньої заробітної плати. У разі виникнення додаткових питань звертайтесь до юристів громадської організації «Трудові ініціативи».